Да, буде Камала Гарріс.
Ти впевнений?
Ну, тут, да, я впевнений, ну, тому що у неї перевага, у неї не вистачає всього кілька виборщиків. Вона точно забирає Пенсільванію і Неваду, скоріш за все ще Іллінойс, і там непонятка тільки, от де нос в нос вони йдуть, і де може перемогти Трамп, так це Джорджія.
А для України це кращий варіант, Каміла?
Да. І в будь-якому випадку це кращий варіант, тому що непрогнозований Трамп. Трамп, звичайно, може десь обідеться, посваритися з Путіним і то дати нам більше зброї, але краще синиця в руках, бо Трамп може стати нам як другом, так і ворогом, але він непонятний і взагалі я би хотів, щоб найбільша демократія світу була прогнозована. А Трамп як нарцис і популіст, він просто не прогнозований. Навіщо нам непрогнозовані політики? Нам треба, щоб десь хоч було там щось прогнозоване.
У нас свої є.
Да, у нас своя дурня і свій кошмар. Я сподіваюся, що нас люди тепер їх попустять чуть-чуть, і вони будуть все-таки говорити, що там типа, ні, ну головне, щоб чоловік хороший. Ні, головне, щоб чоловік системний, щоб він кар'єру десь в політиці робив, щоб він там, от, просто хороший парень не потрібно, треба, щоб щось знав, щоб ну, ми бачимо, що з ноунеймами твориться. І я так само, ну я вже і тобі казав, що там, типа, і Зеленський, якщо вибори провести чесно і відкрито, ніколи вже не стане президентом України. Хоча є у них штаби вже розгортають, ну центральний штаб в офісі президента вже вовсю працює. От вони працюють над тим, щоб все-таки вибори відбулися.